В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Депутати обласної ради на сесії прийняли звернення до президента України, уряду та Верховної Ради з проханням внести зміни до закону про державний бюджет на 2011 рік. Зокрема, йдеться про недопущення зменшення фінансування соціальних гарантій чорнобильців, дітей війни та інших категорій. Також обласні обранці просять центральну владу розробити цільові програми для лікування хворих нефрологічного профілю та на хронічні вірусні гепатити. Водночас не отримали підтримки більшості звернення щодо накладення вето на закон про реформування пенсійної системи та щодо переслідування лідерів опозиційних сил. Загалом результатом роботи шостої сесії облради стало ухвалення рішень із 64 питань. Доцільність і перспективи створення в області логістичного комплексу обговорили у Рівному. Його модель презентував експерт із Нідерландів Бернард Зельмаєр. Ініціатором розробки стала обласна влада. За словами експерта, логістичний комплекс – це своєрідний склад для швидкого і якісного забезпечення споживачів товарами. І хоча їх переважно облаштовують у великих містах, Рівне теж має перспективу, адже місто розташоване на перетині важливих транспортних магістралей і має власний аеропорт. Експерт також зазначив, що у послугах логістичного центру зацікавлені місцеві виробники, реалізатори товарів і транспортні компанії. Після презентації керівництво Рівненщини має зважити усі за і проти та визначитися щодо створення центру.
The idea is it's based on the cross rivers and the crossroads of important connections.
Ідея створення логістичного центру належить облдержадміністрації і деяким великим підприємствам. Зараз проводиться аналіз товаропотоків, які проходять через регіон, як зупинити усі вантажівки та потяги, які проходять транзитом через Рівненщину та обласний центр, а також яку роль може відіграти логістичний комплекс у накопиченні та розповсюдженні товарів у якомусь конкретному напрямку.
So that was the base for how can we grab the part of its volume. So I've been asked to advise on the first thing is to find out what volumes are there and which.
Уже 3 місяці 10-річна дівчинка з Квасилова замість друзів і літніх забав бачить лише лікарняні стіни. В обласній дитячій лікарні за рік зуміли вилікувати дитину від лейкозу, але вона так і не вийшла з лікарні. Новий діагноз – аневризма підключичної артерії. По-простому це означає, що унаслідок пошкодження артерії утворився кров'яний мішочок. Щоправда, цей діагноз поставили уже столичні лікарі. Позаяк на місці маму заспокоювали, є невеличка гематома, так буває, і вона поступово розсмокчеться. Проте дівчинка перестала ворушити рукою, а стишувати їй біль почали наркотичними засобами. Оксана Жужельська дізналася, що дівчинку вже успішно прооперували у Києві і спробувала з'ясувати, що стало причиною – біла халатність чи прикра випадковість.
До відділення дитячої онкогематології з діагнозом лейкоз 10-річна дівчинка потрапила в кінці листопада минулого року. За 8 місяців рівненські медики дитину повністю вилікували. Проте, замість того, аби гратися з однолітками і забути про страшну недугу, дівчинка продовжує блукати лікарнями. Усе почалося біля 3 місяців тому, після того, як дитині з тонкими після хіміотерапії судинами поставили підключичний катетер. Тоді дівчинка відчула біль у руці.
Нам поставив катетер Лендер Михайло Іванович. Він оглянув цей катетер і сказав, що у нас тут все нормально, катетер працює нормально, і ці болі не пов'язані з тим, що у нас болить рука. На третій день прийшлось катетер зняти, бо він був в запальному стані.
Після цього, за словами мами, біль у дитини постійно посилювався. Тим часом медики запевняли, що після катетера утворилася невелика гематома. Дівчинці давали знеболювальні препарати і запевняли рідних, що з часом усе розсмокчеться. Але з часом легка анестезія допомагала дедалі менше, і дитину перевели на наркотичний засіб. Проте й з ним біль поверталася все швидше і швидше.
Через болі дитина кричала на всю лікарню від болі. Мене просили закрити двері, щоб ніхто це не чув. Ви розумієте, коли кричить дитина, а вони думають, чи давати обезболююче, чи вона ще потерпить.
У цей час лікуючий лікар дитини була у відпустці і щойно повернулася до праці, як негайно відправила дівчинку на обстеження у Київський інститут хірургії імені Шалімова. Столичні ескулапи поставили діагноз аневризма підключичної артерії, але оперувати дитину відмовилися через загрозу рецидиву після лікування лейкозу. Дівчинка повернулася до Рівного. Тут вона майже перестала ходити і ворушити рукою.
Рука.
А де болить?
Ціла рука.
Боже, бідолашка.
Мама.
У цей час місцеві лікарі стан дитини не вважали критичним, а називали його посередньо важким.
Загальний стан дитини, я вважаю, був середньої ступені важкості. Коли наші спеціалісти спілкувалися з дитиною, вона гралась на комп'ютері.
Зрештою, після тривалих телефонних розмов, дитячих страждань і не без допомоги добрих людей, дівчинку таки знову відправили у Київ. Інший столичний центр, цього разу дитячої кардіохірургії, знайшла мама. Лікарня спромоглась на спецавтомобіль, заправку якого майже повністю взяли на себе волонтери. При цьому керівництво лікарні не вважало, що причиною такого стану дитини стали маніпуляції її персоналу.
Зараз на даний момент сказати, що це було внаслідок катетеризації, однозначно і категорично я не можу.
В Києві дівчинку прооперували вже наступного дня. За словами столичних медиків, операція була дуже складною. Її робив особисто головний лікар, екс-міністр охорони здоров'я Ілля Ємець. Нам у кардіоцентрі повідомили, що прооперувати дівчинку треба було раніше, адже болі у руці дедалі сильнішали, а дитина приймала наркотичні знеболюючі. Операція пройшла успішно, і лікарі обіцяють, що з часом рука дівчинки знову буде діяти. А щодо причини дитячих страждань, то київський лікуючий лікар сказав наступне.
Швидше за все, це було пошкодження судини під час постановки венозного катетера.
швидше за все.
Столичний кардіолог пояснив, що у їхньому центрі від установки венозних катетерів відмовилися вже давно. В обласній дитячій лікарні пообіцяли провести службове розслідування випадку з дівчинкою і практично визнали ймовірність лікарської помилки.
Інколи може бути, ну знаєте, і ми теж йдемо по дорозі, інколи теж можемо в болото вступити один раз. Ну не можна з цього робити проблему, такої вже, таку, знаєте, от уже там порвати когось, там голову повідривати там.
Тим часом наркологи повідомили батьків, що крім усього, на дівчинку тепер чекає ще й піврічний курс лікування та реабілітації від наркотичної залежності. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
У Рівненському краєзнавчому музеї знімають фільм про відомого радянського розвідника і диверсанта Миколу Кузнєцова. Ідея відзняти стрічку належить Руському культурному центру, а презентують її уже 27 липня з нагоди століття із дня народження Миколи Кузнєцова. Зйомки проводить київський режисер Ігор Бутирін. За його словами, це буде спроба розкрити колись героїзований, а за роки незалежності почасти демонізований образ Кузнєцова з різних сторін. Адже донині в його історії та загибелі багато білих плям. Єдине, про що можна не сперечатися, каже Тетяна Бобрікова, так це те, що з усіх радянських розвідників того періоду він єдина людина, яка існувала реально. А правда про долю Кузнєцова може відкритися уже через 14 років. Саме тоді збігає час секретності його матеріалів.
Сьогодні цими алеями, як і 70 років тому, ходять люди у німецькій формі. Тільки цього разу командує ними не Ерік Кох, а режисер Ігор Бутирін. Короткометражний фільм про героя Радянського Союзу, розвідника Миколу Кузнєцова, вирішили знімати керівники Руського культурного центру спільно з місцевими комуністами до сторічного ювілею з дня народження цієї людини.
Пройдут торжества, пройдут, будет митинг, будут чтения, отметят те, кто его любит, уважает, кто знает, понимает, что он внес для победы в Великой Отечественной войне. Останется фильм для будущего. То есть это то, что мы сможем сделать в память о этом великом человеке.
Історія Миколи Кузнєцова настільки вразила режисера Ігоря Бутиріна, що він одразу погодився зробити цей фільм. Каже, постать неоднозначна, відтак хотів розкрити образ з різних сторін.
Название этого фильма, ну, пусть оно рабочее, но я думаю, оно и останется, 2025. То есть смысл в основном этого фильма в том, что нет смысла нам ссориться, размышлять, там, не знаю, воевать и агрессию какую-то проявлять до 2025 года. Потому что рассекретят материалы по этому разведчику в 2025 году. И все, что мы имеем сейчас, это легенды, рассказы.
Роль самого розвідника виконує історичний реконструктор з Києва Ігор Чуйко. Майже всі деталі його форми оригінальні.
Табора, конечно, наводнение, ремень оригинальный.
Він же не вперше знімається у документальних стрічках.
Ну, как, не все.
Неодноразово був і солдатом Червоної армії, і гітлерівцем.
Все. Те же пуговицы, все тоже.
А от у ролі Кузнєцова він вперше.
МП-40.
Если честно говоря, то вот в этой форме, в этом здании, зная, что здесь было во время войны, конечно, что-то где-то там пробирает, что-то, конечно, есть.
Фільм про Кузнєцова буде готовий до ювілею, до 27 липня. І прем'єра стрічки відбудеться одразу тут, на знімальному майданчику, у приміщенні краєзнавчого музею. Тетяна Бобрікова, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Два прапори Української повстанської армії зберігаються у церкві села Плоска Дубенського району. Вони пролежали у схованці більше 6 десятків років. Знайшли їх цілком випадково під час ремонту храму. Про те, що десь у селі заховано повстанські реліквії, ходило чимало розмов. Однак всю цю історію вважали просто красивою легендою.
Село Плоске, що у Дубенському районі, завжди називали столицею повстанського краю. Та навряд хто здогадувався, що реліквії часів національно-визвольних змагань зберігаються у престолі сільського храму. Два вишиті національні прапори знайшли випадково, коли розпочали ремонт у церкві.
Розбирали престол і знайшли там два прапори українських, які по розповідям жителів церковної громади вишили і туди положили, значить, наші жителі, які сочувствували, значить, УПА і були українськими націоналістами.
Люди, які вишили ці прапори, остерігалися тримати їх вдома, тому й віддали місцевому священнику. Так українські святині зберігалися у престолі 64 роки.
Ці прапори люди, ризикуючи своїм життям, сохранили для потомків.
Знайдені прапори вирішили залишити у храмі, аби кожен прихожанин міг добре їх роздивитися і навіть доторкнутися до історичних реліквій. Окрім повстанських прапорів, село Плоска цікаве й своїм музеєм, в якому зберігаються доволі неординарні експонати. Наприклад, там можна побачити старовинний вулик довбанку. В давнину люди вирізали з дерева середину і прямо туди заселяли бджіл.
Також цікавий дуже експонат. Ну, скажімо так, він не похожий на українське вбрання, хоча за легендою це вбрання використовували на весіллі, тобто був це вбрання молодого і молодої.
У Плосці неабияк гордяться своїм музеєм. Щороку він поповнюється новими експонатами, аби про історію села, побут його жителів та стародавні звичаї знали і наступні покоління. Світлана Федик, Олександр Дмитрук, з Дубно для інформаційної програми «День».
Одна людина загинула та ще двоє потрапили у лікарню унаслідок ДТП, що сталося сьогодні у селі Мирне Костопільського району. Як повідомляє прес-служба обласного ДАІ, маршрутка, що рухалася із Володимирця до Рівного, виїхала на смугу зустрічного руху, потім влетіла у кювет та врізалася у тополю. Від отриманих поранень 48-річний водій помер на місці.
Від Адама і Єви до нашого часу. Таку тематику картин запропонував рівнянам художник Сергій Гречанюк. Полотна, які митець створював упродовж 5 років, брали участь у різних міжнародних виставках і лише тепер представлені у Рівному під назвою «Яблучна ера». Усієї колекції робіт рівненського художника глядачі побачити не зможуть, але основний цикл картин відображає декілька етапів його творчості.
Картини, які представив рівнянам художник Сергій Гречанюк, написані вже давно. Свою активну творчу діяльність він розпочав ще в 90-х роках. Більша частина його полотен не виставлялася в Рівному, а подорожувала світом. Лише цього року художник вирішив показати рівнянам яблучну еру, в якій змалював свій творчий шлях від початку і до сьогодні.
Яблуко первородного гріха Єви, анатомічне яблуко Адама, яблуко суда Паріса, афективне яблуко Вільгельма Теля, гравітаційне яблуко Ньютона, структурне яблуко Сезанна, ядерне яблуки 20-го століття і задумалася ще п'ята робота як яблуко 21 століття.
Творчий доробок Гречанюка складає більше 40 робіт. Організатори виставки вибрали лише ті, які, на їхню думку, перекликаються з картинами Сальвадора Далі.
Вони дуже гарно вписуються в інтер'єр нашої кав'ярні, тому що вони перекликаються з сюрреалістичними картинами Сальвадора Далі і відповідають духу нашої кав'ярні.
В чем-то можно его сравнить, конечно, как раз вот с тем художником, который вот, именем которого названа вот эта галерея, но Сергея Гречанюка гораздо художественный мир гораздо, скажем так, добрее.
Наразі художник створює не лише картини, а й пише верлібри. Хоча скаржиться, що часу на творчість не вистачає, та й нинішнє суспільство не надто цікавиться мистецтвом. Вікторія Бондар, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.